Астрологічний прогноз для школярів, студентів і їх батьків. Як пройде свято 1 вересня? Що буде в цей день, 1 вересня 2022 року? Меркурій готується бути ретроградним. Меркурій зараз на дуже низькій швидкості 1 вересня. Це означає, що в багатьох людей буде низька швидкість інтелекту, може не хотітися вчитися, може бути відчуття, що немає шляху вперед, як ситуація типу на місці стоїть, не рухаються якісь процеси. Ці процеси розпочнуть рухатися ближче до жовтня, а поки що вони на повільній, повільній швидкості. І взагалі 1 вересня місяць буде в Терезах, це повільний знак зодіака, може щось відбуватися не швидко. Тобто не швидіть в цей день. Терези означають те, що поспілкуватися з оточенням, з кимось про щось домовитися, досягти якихось домовленостей, з кимось скомунікувати, щось разом робити. Тобто не самим бути, а в суспільстві, з друзями, там, з вчителями, разом об'єднуватися і вирішувати проблеми. 1 вересня є дві опозиції між планетами, але є і гармонічні аспекти поруч з цими опозиціями. Це означає, що можуть виникати конфлікти, протистояння, неприйняття ситуації якоїсь, але є шляхи, як подолати це неприйняття, якось вирішити. Оці секстилі означають, що є дуже багато варіантів, як цю проблему вирішити. Наприклад, є опозиція між Меркурієм і Юпітером. Меркурій означає учень, а Юпітер – вчитель. Тобто може бути реальне несприйняття вчителем учня і навпаки учнем вчителя. Але є гармонічні аспекти до Марса, це значить, що проблему можна вирішити. Наприклад, на окупованих територіях може бути несприйняття учнями вчителів. Також від Сатурна до Венери опозиція. Це опозиція більш в дівчат може працювати, як якісь, такі, типові якісь, як у дівчат бувають свої там складнощі, але їх теж можна вирішити, тому що є гармонічні аспекти. Марс знаходиться в напружених аспектах в знакі зодіака Близнюки. Це означає, що в деяких школах і класах можуть виникати конфлікти, бо Близнюки пов'язані з навчанням, а Марс пов'язаним з конфліктами. Причиною конфліктів може бути егоїзм і якийсь такий дуже вузький свій погляд на ситуацію в стилі егоїстичних енергій, в стилі Сонця. Тому, знову ж таки, краще є планети в Терезах, Місяць і Меркурій, краще спілкуватися з іншими, спитати щось, об'єднатися з кимось, не робити так, якби по-своєму, не ізобретати велосипед, а ну, узнавати, яка вообще ситуація. В принципі, Меркурій, який на низькій швидкості, означає, що треба не швидко, ну, так, щось вирішувати, а дати, ну, подіям, ну, відбутися, дати час, щоб ті події відбулися. Але оця квадратура Сонце-Марс означає, що треба дуже висока ловкість, дуже верткость, ловкість, сноровка, отакі якості, як у Остапа Бендера. Тоді, ну, якісь складні питання можна вирішити в навчанні, які існують. Взагалі день, ну, такий насичений, 1 вересня, багато аспектів між планетами. Таких дуже, ну, дуже войовничих аспектів теж хватає. До Плутона квадратура, до Сонця від Марса. Тому, на жаль, там, де війна, там можливі якісь, ну, травми або, не дай Боже, смерть. Тому дуже важливо техніку безпеки. Сатурн є аспекти Сатурна, тобто дотримуватися техніки безпеки там, де це доречно. З наступаючим днем знань, всього найкращого.